Вітаю! Це відеорозпаковка PlayStation VR 2 із MOYO. Коробка виглядає наступним чином. Не забувайте, що для гри у PlayStation VR 2 вам потрібна консоль PlayStation 5. У комплект з цим шоломом VR входить гра Horizon Call of the Mountain. Ну що ж, відкриємо упаковку. Усередині біла коробка, звичайно, з символами PlayStation. Перше відкриття. Оп. Виймаємо те, що тут є. Усе досить просто. У нас шолом та два Sense-контролери, а також коробка з документацією. Ну що ж, цю коробку ми прибираємо. Почнемо з коробки з документацією. У нас тут є код на завантаження гри Horizon Call of the Mountain на PlayStation 5. Документація, навушники, котрі під'єднуються безпосередньо у шолом, та один USB Type-C кабель для підзарядки контролерів. Прибираємо документацію та переходимо до контролерів. Це нові Sense-контролери від PlayStation. Один. Він йде з таким ремінцем для руки, для того, щоб не вискальзував контролер під час гри. І другий точно з таким ремінцем. Ось таким чином ми беремо. Тут у нас два стіки, кнопки керування і логотипи Sony. Замовлення у MOYO я зробив 22 лютого і отримав вже на наступний день. Тобто доставка <laughs> дуже швидка. Забирав його я у магазині у Харкові. Там був дуже приємний молодий чоловік-консультант, який допоміг мені забрати товар та оплатити його. Звичайно, доставка була безкоштовна в магазин MOYO та оплата, звичайно, без комісії. Ну що ж, переходимо до шолому. У нас тут йде майже 5-метровий кабель USB Type-C, котрий підключається до PlayStation, і, звичайно, сам шолом. Найбільший плюс цього шолому – це нова якість зображення 4К, HDR та 120 Гц. У мене вже був PlayStation VR 1, і якість зображення на ньому могла бути значно краще. Але це перший VR у Sony, тому це був гарний VR. У контролери вбудована та ж сама вібрація, що і у DualSense контролери. Вона трішки менша, але повинна давати майже той самий результат. Та також тригери з віддачею, тобто ви їх натискаєте та відчуваєте спротив. Вібрація вбудована і у шолом. Наприклад, коли щось пролітає повз вашу голову, ви зможете це відчути вібрацією. Також для PlayStation VR 2 вам не потрібно докупляти ніякі додаткові аксесуари. Усе, що вам потрібно, вже є у комплекті. Раніше, коли випускали Першу версію шолому VR вам потрібно було докупити камеру для того, щоб відстежувати ваше положення, а також за бажанням Move контролера, які на той час було дуже важко вже знайти, бо це досить стара модель. У цей шолом вже вбудовані 4 камери, котрі відстежують положення контролерів та самого шолому. У першій версії VR була така проблема, що у вас запотівало зображення, лінзи, і ви нічого майже не бачили. Тож вам потрібно було знімати шолом та протирати його якоюсь ганчіркою. У цій версії шолому такої проблеми майже немає. Також вони збільшили резинову підкладку, котра допомагає мінімізувати навколишній світ, тобто вас нічого не відволікає від процесу гри. Даний шолом дозволяє грати у трьох положеннях. Ви можете грати сидячи, стоячи або грати у форматі Room Scale, тобто ви ходите по своїй кімнаті. Довжини проводу має вистачити. У цій версії шолома нам додали функцію, котра допомагає змінювати відстань між лінзами. Знизу є кнопка включення, також у нас тут є кнопка для того, щоб бачити навколишнє оточення. Позаду шолому регулятор довжини шолома. Нажимаємо кнопку та регулюється під ваш розмір голови. Потім закручується для фіксації. Варто також додати, що цей шолом підходить тільки для PlayStation 5. Ви не зможете використовувати його з PlayStation 4, PlayStation 4 Pro, Slim або з комп'ютером. Така підтримка від Sony не заявлена. Коли ви купуєте цей бандл, ви вже отримаєте гарну гру у комплекті. Дякую, що подивились мою розпаковку, та дякую MOYO за те, що доставили так швидко мій VR 2. Якщо у вас залишаться якісь питання, задавайте їх у коментарях.